А ще тут же ж, по-моєму, десь сховок оцей. Так я його, по-моєму, там я шукав в кінці минулої серії, так і не знайшов. Це він десь там у будинку, да? Да. Якось мені треба туди залізти, і я так і не зрозумів як.
Так, треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає.
Ага, а ну-ка. Ой, перестарався. Тут нічого немає. О, дивись, щось є. Замітки для друга новачка. Що, малюче, вирішив сам у зону рушити? Добре, нехай так і буде. Не пахай дарма на Сидоровича. Я далі на смітнику е, в депо нормального хабара прикопав. Досить, щоб піднятися на старті. Ух ти. Тут же все. Опа, бач. Треба було просто стрибнути. І що? Йде. Три метри, а тут десь. А, ось, дивись. Знайшов. Ух ти, що це таке? Креслення, система виведення отруєних речовин.